Особливо одеських. Оце одеський гумор, це мені, звичайно, подобається як ніколи. В Одесі чоловік підпалив вантажівку, бо вона псувала йому краєвид з вікна квартири на першому поверсі.
Що в Одесі сталося? О, Господи.
Мешканець вважав, що автівка перекриває оце вид на горизонт, і вирішив розчистити пейзаж бензином і сірниками.
Ну, давайте тепер серйозно. На щастя, ніхто не постраждав, а сам палій тепер ризикує втратити свободу на 10 років.
Мгм.
Мабуть, краєвид за ґратами буде більш мальовничий. Які ще кримінальні події сталися в Україні, побачимо прямо зараз.
У Києві викрили угрупування наркоділків. У злочинну групу входило 10 мешканців столиці. Налагодив незаконний бізнес 30-річний киянин, який забезпечував постачання гуртових партій наркотиків. Товар ділки продавали через закладки та під час особистих зустрічей. Правоохоронці провели 15 обшуків.
Два, три. Це було 4. Так, 4 зі пакета з пігулками синього кольору.
Правоохоронці виявили та вилучили 5 кілограмів альфа-ПВП, амфетамін, канабіс, екстазі, пістолет та гранату. Вартість вилученого товару за цінами чорного ринку сягає понад 3 мільйона гривень.
Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Миколаєві правоохоронці викрили місцевого жителя, який змушував людей з інвалідністю жебракувати.
Фігурант пообіцяв потерпілим постійне місце проживання та добре оплачувану роботу, на що вони погодились, натомість переховував їх у власному будинку.
Зловмисник щоранку відвозив людей з інвалідністю в людне місце, де вони до вечора жебракували. Він контролював їх протягом дня, а ввечері привозив додому. Зароблені кошти організатор схеми забирав собі. Частину витрачав на харчі та утримання своїх підопічних.
Окрім того, зловмисник забрав банківські картки потерпілих, на які надходили соціальні виплати, та розпоряджувався ними на власний розсуд.
Під час обшуків у його будинку та автомобілі правоохоронці вилучили понад 11 тисяч гривень, телефони, документи та картки потерпілих.
Документи осіб, які у вас проживають, банківські картки їх.
Ну, щоб тут не возитися, якщо треба зняти гроші, щоб заплатити за комуналку.
Ви платите з їх коштів?
Ну так, як ми? Ми живемо за рахунок цих копійок.
Колишніх жебраків передали до соціальних служб. Чоловіку оголосили підозру у торгівлі людьми. Йому загрожує до 12 років ув'язнення.